Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska», в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж B M W X один дві тисячі шістнадцятого року. Повний привід, мотор у нас два і нуль, двісті тридцять кінських сил. Це самі потужніші мотори, на яких, е, які ставились на автомобілі. На дуже хорошій комплектації. Це у нас лінзовані фари стоять. Колеса у нас Йокогама. Розмір коліс у нас двісті двадцять п'ять п'ятдесят вісімнадцять, в хорошому стані. Тормозні диски у нас без виробітки. Також в хорошому стані тормозні колодки по кругу поміняні. Безключовий доступ присутній зі сторони водія і пасажира. Чотири стеклопідйомника, електроскладуючі дзеркала, електропривід багажника, пам'ять сидінь у нас присутній, датчик світла присутній. Це у нас емочний пакет. Руль також у нас від М. Вікна всі рідні, включаючи лобове, також у нас рідне. Старт-стоп заводиться, глушиться з кнопки. Працює рівно, стабільно, справно, ніяких помилок по ньому немає. Підліскове переключення передач, круїз-контроль. Е, все присутнє, датчик знову ж таки світла, датчик доща присутній, двохзонний клімат-контроль, два підігріви сідушок, спорт, екорежими у нас присутні, навігація, все у нас присутнє. Все в хорошому стані. На панорамі, чорна стеля у нас в хорошому стані. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті, по салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії, стеля чиста, не прокурена, знову ж таки чорна стеля, чорний салон, задні парктроніки, у нас присутня задня камера присутня, електропривід багажника, шторка присутня у нас, багажник у нас в хорошому стані, не затертий, не протертий. Все є робоче, все закривається без ніяких проблем. Ізофікси присутні для дитячого крісла. Преферована шкіра з емблемами B M W, в хорошому стані все. Безключовий доступ зі сторони пасажира також присутній. Електропривід сідушок зі сторони пасажира. Хороші, хороші сідушки а-ля ковші з боковою підтримкою спини. Також з підтримкою ніг додатково можна висувати собі.
Дерево. Все дуже в хорошому стані. Автомобіль обслужений, зроблений, тосол е, поміняний кілометрів п'ятдесят тому. Т О, масла, фільтра можна якраз поміняти. Мотор не мився, ніяких е, потьоків, нюансів по ньому немає. Фари всі оригінал. Все в хорошому стані. Капот також у нас оригінал. Не крутився. Болти всі рідні. Ніяких нюансів по автомобілю немає. Вікна, так як говорив, також всі рідні, лобове також. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля. Також у нас дійсний трейд-ін, обмін авто. Кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть, на всі додаткові запитання дамо відповідь. А всім дякуємо за перегляд і всім вдалих покупок.